Привіт, мої хороші! І так, ми з вами сьогодні, як я вам обіцяла, переходимо до наступного оповідання «Перукарня». Для тих, хто ще мене не бачив і мене не слухав, розкажу коротенько, що ми з вами читаємо книжку Світлани Талан «Чорник і Білик». Минулого разу ми вже дізналися, що наш маленький герой Микитка уже підріс, і з ним продовжують жити, дружити, подорожувати Білик і Чорник. Це два маленькі чоловічки, які можуть і ставати трошки більшими, і можуть ставати маленькими, щоб їх ніхто не помітив. Про Білика і Чорника ми вже знаємо, що знає тільки Микитка. Батьки його про це не знають. Чому? Бо така у них умова. І чи хочете ви дізнатися, що ж відбувалося в перукарні? Ну що ж, приготувалися і починаємо слухати. Мама завжди сама стригла волосся Микитці, але якось сказала, що хлопець вже підріс і його потрібно вести до перукарні. Перукарня, ви знаєте, що то стригти будуть, так? Микитко, зробимо тобі коротку модну стрижку, оголосила мама і додала. Дуже коротку. Це жахливо, стривожився Білик і спустився з волосся хлопчика на комірець сорочки. Мені так подобається спати в довгому волосечку, там завжди тепло і затишно. До чого зачіска буде ще й коротка, волосся колотиме мене, як голки. Чорник підтримав свого друга, йому також було спокійніше та м'яко спати у Микитчиному волосі. Але він не знав, чим зарадити за цих обставин. Він умостився у вусі Микитки, звісив ніжки і задумливо підпер підборіддя хвостиком. Ви пам'ятаєте, що ці чоловічки мають хвостики, і Білик ще має крильця. Микитка теж засмутився. Від хвилювання він не міг ні про що думати, але зрозумів, що треба щось вигадати, щоб йому лишили довге волосся. Я знаю, що робити, раптом рішуче випалив Чорник. Що? В один голос вигукнули Микитка і Білик. Микитко, ти щось сказав? Запитала мама, почувши голос сина. Ні, мамусю, тобі здалося, поспішив сказати хлопчик і пошепки спитав Чорника. Що ти пропонуєш?
Ти маєш кричати, пручатися, але не дати зістригти свого волосся, порадив Чорник. Кричати? Здивовано промовив Микитка. Саме так. Вередувати, плакати, голосити, плюватися, але не даватися встригтися, відповів Чорник. Взагалі-то я не збираюсь плюватися і капризувати. Хлопцеві це не дуже пасує, насупився Микитка. Але зараз це єдиний вихід, наполягав Чорник. Чи вийде? Із сумнівом промовив Білик. Микитка зітхнув, щоб знов не залишитися без друзів. Мабуть, доведеться спробувати. Але плюватися він категорично відмовився. Він сховав Чорника й Білика в кишеньку сорочки і пішов на переговори з мамою. У вітальні саме були обоє батьків. Я не хочу мати коротку стрижку, хоробро заявив їм Микитка. Можна залишити довге волосся? Не вигадуй, сказав тато. Ти з ним схожий на дівчинку. А ще тобі жарко і розчісуватись важче. Це питання не обговорюється. От такої, озвався стиха Чорник. А я ж казав, що нам доведеться шукати нове ліжко, похнюпився Білик. Мовляння Микитки не стригти його волосся не подіяло ні на маму, ні на тата. Тож зі сльозами на очах проти власної волі Микитка попрямував до перукарні, тримаючись за мамину руку. Огов, ти мене чуєш? Стиха озвався до нього Чорник з кишеньки сорочки. Микитка кивнув головою. Кричи, як скажений, щоб не обрізали волосся, радив йому маленький друг. Може, не треба, озвався Білик, якось обійдемося. Як ми будемо спати на голках? Не вгамовувся Чорник. Микитко, не здавайся, ми з тобою. В перукарні Микитку ледве посадили в крісло. Перед дзеркалом, як він одразу почав канючити. Зараз я вам покажу, як виглядав малюнок, а тепер дослухаємо до кінця. Я не хочу короткої стрижки, хлипав він, хочу довге волосся. Не вередуй, синку, м'яко мовляла його мама, волосечко швидко підросте.
Не вір їй, кричи голосніше, під'юджував Чорник. Ти ж не хочеш образити своїх друзів? Звісно, Микитка цього не хотів, тому почав волати щосили. Я не хочу короткого волосся, хочу довге. А! Мама дуже здивувалася і занепокоїлася, бо Микитка завжди був невередливою і слухняною дитиною, а тут його ніби враз підмінили. Ну, гаразд, поступилася мама, не будемо робити коротку зачіску, лише підрівняймо волосечко. Микитка перестав ревіти і прислухався, як відреагують на таке рішення його друзі. Обидва вони залишилися задоволеними. З перукарні всі повернулися додому щасливі. Побачивши Микитку, тато усміхнувся і сказав: «Синку, тобі, виявляється, личить така зачіска». Микитка шморгнув носом і радісно просяяв усмішкою у відповідь. Ось і наша історія закінчилася. Зараз я вам покажу малюночок, як його підмовляли. Білик сидів зажурений, а Чорник підмовляв. І як він себе поводив. Ну, всю ситуацію не показано, але ви можете собі це уявити, ви можете це намалювати навіть самі і показати, як він себе там вів, так? І уявіть собі, що наш Микитка підрівняною зачіскою, і намалюйте його. Отже, як себе поводив Микитка? Вередував, послухався Чорника, так? Але не до кінця. Він не хотів плюватися, він не хотів дуже, кажуть, кричати. Кричав, просив, щоб йому не робили коротке волосечко. І чому він так робив, ви знаєте? Звичайно, хороші мої, йому шкода було розлучатися з Біликом і Чорником, і знав, що їм дуже подобається спати у його волосечку. І для них це було би їм було би колюче волосечко, їм було би незручно, треба було шукати нове ліжечко. А Микитка так привик до них, що ніяк не хотів з ними розлучатися. Я надіюся, що ця розповідь вам сподобалася. Але на що я хочу, би ви звернули увагу?
Звернула увагу на те, що якщо хтось вас на щось погане підмовляє, ви думайте добре, чи все те, що вам просять зробити, чи все можна зробити, і чи то буде гарно, як ви так вчините. Тому завжди майте свою думку. Микитка казав, що не хоче, кричав, що не хоче короткого волосячка, але не бицькався, так не вередував так дуже сильно, ножками не тупав, не плювався, як йому радив чорник. Звичайно, правда? От думайте, друзі, завжди треба, перш ніж слухати чужу пораду, ще й самому подумати, чи все вам добре радять. Ну, чорник тут трошечки, кажуть, мені не сподобався, що він так дуже хотів, щоб пустував Микитка. А Микитка молодець. Він настояв на своєму, але до таких сильних пустощів не дійшов. Хороші мої, ми наступне наше оповіданнячко буде називатися «Передчуття чорника». Про що ж там таке передчуття, та ще й чорник буде мати? Я не знаю. Ну ж я вам обіцяла, що я наперед не читаю. Без вас я не хочу навіть перегортати сторінки. Я подивилась, як називається, але далі не читала. Так, давайте розглянемо з вами малюночок. Ось бачите, Микитка в перукарні. Ось наш чорник нашіптує йому на вушко. Так, а тут Микитка такий переляканий, не знає, що робити. І подивіться, який білик. Білик, ви вже знаєте, що навіть був згідний знайти інше місце для сну, тільки щоб Микитка себе гарно поводив. Бачите? Ну що ж, мої хороші, не забувайте ставити вподобайки. Хто забув ще підписатися на мій канал, підписуйтеся. До зустрічі наступного разу.